Хто буде чемпіоном світу в надважській вазі? Будемо дивитися прогноз на поєдинок Усика та Фюрі. Хто ж переможе? І так, перша карта на Усика, друга карта на Фюрі. Дно коло до Трійка Пентаклів. Ми всі спостерігаємо за тим, що відбувається. Всі чекають. Хто ж хто ж переможе. І так, на усика випадає сімірка мечів, будуть якісь нестандартні ходи задіяні, якось він себе проявить досить е, таки цікаво, або ж є якісь заколісні такі моменти, або ж тут ще може означати, що це в сьомому раунді буде перемога за усиком. На Ф'юрі випала карта 10 жезлів, дуже важко йому буде, цей поєдинок йому дасться досить-досить важко. Можливо, він вже після 7-го раунду до 10-го ледве-ледве буде доживати. Але побачимо в будь-якому випадку, дивимось далі. Що на Усика випаде, що на ф'юрі? Ну колоди, колісниця знову ж таки сімка домінує бій буде йти як мінімум до сьомого раунду. Я думаю, це мої припущення. Побачимо, як буде. На усика випадає вісьмірка Пентаклів. Він підготувався, він буде добре відпрацьовувати удари на ф'юрі. А Ф'юрі Лицар Пентаклів. Вибачте, Лицар Кубків. Як для боксу, то це дуже м'яка карта, якась емоційна. Якось не дуже, я б сказала, Ф'юрі буде себе показувати в цьому бою. Що ж, давайте подивимося ще на Ленорман, що покаже. Що покаже Ленорман? За ким може бути перемога? Це дуже такий значний. Поєдинок для світу боксу, тому дивимося. І так, що випаде книга на дні? Є все-таки якісь таємні моменти. У усика випадає ось тут обручка. Я оракульно асоціюю це навіть як пояс боксерський, а у ф'юрі випадає лілії. Лілія, це знаєте, вже така карта, як людини похилого віку, як йому вже на пенсію пора, а не в боях брати участь. Хоча Лілія це дуже солідна карта, але я думаю, що це ще й карта медицини. Усик Ф'юрі добре наваляє і Ф'юрі муситиме звертатися за хорошою реабілітацією, так очевидно. В будь-якому випадку, що Лілії, що обручка можуть означати контракт, це бій за контрактом. Можливо, є якісь договорняки щодо цього бою. Я не можу це виключити, тому що дуже багато сигніфікаторів. Всі мірка мечів, обручка. Далі там книга випадала, є якісь підводні моменти. Можливо, усик переможе якось технічно. Я не знаю, як це називається. Я не дуже добре розбираюся в спорті, в боксі, в тому числі. Це мій пробний розклад. Тому, як кажуть, не судіть строго. Можливо, я буду в подальшому краще розбиратися в спортивних прогнозах, але зараз вирішила зробити такий прогноз, тому що мені самі цікаво, хто ж може перемогти. Що ж, вболіваємо за Усика, побажаємо йому перемоги. Хай він проявить себе якнайкраще. Підпишіться на канал, поставте лайк-дзвіночок, і хай у вас все буде добре.